Угу. Любі наші друзі, клієнти, ми хочемо вас порадувати новою поставкою е, курточки. Це мікс жіночий і чоловічий по сім дев'яносто п'ять екстра якості. Ось е, трошки розповім вам про е, наше надходження. Наприклад, ось ця м, подовжена курточка жіноча е, в ікс ель. Е, Дуже така класна водовідштовхна тканина. Вона не зовсім нова, але ж виглядає практично як нова. Бачите, навіть в неї ще й бірку переклеїли. А ось така вже зима, зимова. Е, ще одна така жіноча, теж в дуже такому класному, це навіть пальто. А, це розмір а, L і зі стібним, а, капюшоном, що дуже зручно для носіння. Дуже хороше тепле пальто. Курточка ось така класна жіноча. Дуже хороший бренд. Регата. А, ні, це чоловіча, вибачаюсь, чоловіча. Регата. Наче як парка. Водовідштовхна тканина. Це дуже важливо на осінь. Жилеточка з капюшоном. Емочка, але ж дуже якісна тканина. Ось така дуже хороша курточка, подовжена, два ікс ель. Нагадую, що це екстра якість і вже почався сезон, і ми хочемо вас порадувати, а, цим товаром, тому що вже клієнти вас будуть запитувати і у вас буде що їм пропонувати. Ось така термочка дуже класна, красивий дуже колір, жіноча, екстра якість. Подовжена куртка два ікс ель з капюшонкою. Ще тут є хутро, можна носити як в класичному вигляді, так і в спортивному завдяки цьому капюшону. Розмір дуже хороший. Трапляються ось такі жилети на флісі. Це емочка, але ж дуже хороша якість. Колір дуже приємний. З капюшоном курточка жіноча в стилі парка на кулісці. Замовляйте, і цей товар буде їхати до вас. Дуже приємний колір, така сто грамівочка легенька і дуже-дуже тепленька. Це на таку прохолодну вже ось, осінь.
Бачите, це Zara, курточка котонова, чоловіча, L розмір. В хорошому великому розмірі ікс ель жилетка, на флісі комір. Вже вона теж на таку холодну осінь, на світерочок. два ікс ель жіноча куртка. Папая – це фірма така відома англійська.
Англійська.
Новюсінька, подивіться, яка, яка з капюшоном сто грамівочка жіноча, вона невеликого розміру, але ж новенька. І це дуже класна фірма. Тепленька, будь ласка, замовляйте, і цей товар буде їхати до вас і ваших клієнтів. Есочка, але ж сто грамівочка – це дуже зручний одяг, ви знаєте всі це. Легеньке пальто, шикарний колір, така вишня, зріла виш-, вишня, дуже хороша фірма. І це розмір М, капюшонка на відстібці, на зіпері. Парка. Це універсальна річ для чоловіків, завжди на часі. Капюшон теж утеплений, відстьобується. Водовідштовхна тканина, фірмова класна річ у два ікс ель розмірі. Замовляйте, друзі, чекаю.